5 ПЛЮСІВ ЖИТТЯ В АВСТРІЇ, друга частина. Третім плюсом є те, що Австрія досить соціальна країна, політика якої підтримати та розширити середній клас. Тут майже немає людей за межею бідності, але й напрацювати тут серйозний капітал непросто, враховуючи розмір податків, прогресуючу систему оподаткування та ще ряд причин. Австрія дійсно сприяє в підтриманні стабільного, спокійного життя на середньому рівні. Багато різноманітних соціальних виплат, страховок, льгот і усіляких плюшок, до яких ми в Україні зовсім не звикли. Наймані працівники також тут досить захищені. Обов'язкову медичну страховку оплачує роботодавець, є лікарняні виплати, 13 та 14 зарплати тощо. Українцям Австрія наразі теж надає підтримку. Окрім тієї, що й усі країни Євросоюзу, Австрія виплачує різні соціальні виплати. Але одночасно хочу зазначити, якщо ви в Україні мали рівень життя вище за середній, то ніяких соціальних виплат та 13 зарплат не вистачить в Австрії, щоб оплачувати все те, до чого ви звикли в Україні. Про це розкажу відео про мінуси життя в Австрії.